Майже два роки працює в бібліотеці номер одинадцять клуб аматорів декоративно-прикладного мистецтва «Натхнення». Сама його назва передає те піднесене відчуття окриленості, причетності до справжньої творчості всіх членів цього об'єднання. Світ прекрасного зачаровує кожного, хто переступає поріг бібліотеки і відвідує засідання клубу «Натхнення». За час існування клубу його члени познайомились з багатьма видами декоративно-прикладного мистецтва – петриківкою, писанкарством, батиком, витинанкою, декупажем. Заняття в клубі розвивають творче та естетичне сприйняття оточуючого світу, знайомлять з різнобарвною палітрою численних мотивів орнаменту, розвивають образне мислення. Це чудовий світ творчості, світ, де все можливо. Протягом останніх місяців члени клубу освоювали ще один вид декоративно-прикладного мистецтва – декупаж. В минулому столітті декупаж був дуже популярним, і сьогодні інтерес до цієї техніки не згас, а навпаки зростає. Завдяки декупажу прості речі, предмети побуту, інтер'єру відозмінюються таким чином, що вони виглядають як витвори мистецтва. Цією технікою може володіти кожна людина різного віку. А ще це відмінний спосіб відпочити і залучитись до прекрасного. Культура народу – це той великий скарб національного надбання, що передається від покоління до покоління, примножується, збагачується. Бібліотека підготувала книжково-ілюстративну виставку «Мистецтво розкриває душі», на якій представлені кращі роботи як членів клубу, так і читачів бібліотеки, які мають різні творчі захоплення.
Декоративно-прикладне мистецтво – це найдоступніша форма духовності, в ньому втілюється душа етносу, воно оточує людину в повсякденному житті і в свята. Тому декоративне мистецтво є найбільш близьким кожній людині і може стати основою художнього розвитку особистості.
Скажите, Наташа, вот вы посещали несколько раз э, мастер-классы нашего клуба «Натхнення», в котором там обучались технике петрикивки, э, батика, вытынанок, ну, в том числе и купажу. Почему именно декупаж особенно привлек ваше внимание?
Этим увлечением я занимаюсь всего два месяца. Научилась этому в клубе, а потом э, потихонечку при помощи книг специальных, э, при помощи каких-то рассказов, интернета я усовершенствовала свое мастерство, вот, и с удовольствием этим занимаюсь. Ведь я, в принципе, даю вторую жизнь предметам и затем украшаю, украшаю свое жилище, украшаю, даю, дарю подарки своим друзьям. Я хочу рассказать о декорировании предметов, в данном случае стеклянной посуды, прозрачной стеклянной посуды, в технике декупаж. Здесь применены декупаж обратный, декупаж прямой, вот здесь прямой, вот декупаж обратный. Баночку, вот если посмотреть баночку, она расписана в технике точечная роспись акриловыми красками. Вот в этой тарелочке сзади мы можем увидеть трещинки. Здесь использована техника кракелюр. Кракелюр – это искусственное состаривание поверхности при помощи специальных э, средств. Да, вот еще я хотела показать. Вот в этом, в этой тарелочке и в этом кувшине использована тоже интересная, довольно-таки интересная техника, называется яичное кракле. Вот здесь вот на ободочке тарелочки и на кувшинчике мы видим такие как трещинки. Это обычная яичная скорлупа, покрыта специальным грунтом, покрыта лаком.
Ми пишаємось своїми читачами. Як добре, коли саме в результаті впливу бібліотеки і книги людина стверджується в своїх творчих силах.